Удару по партії «Удар» завдали зсередини. В Хмельницькому обласному осередку вище згаданої політичної сили відбувся розкол. Після зміни керівника парторганізації на Хмельниччині кілька десятків місцевих ударівців залишили лави партії. Кажуть, пішли, бо для них демократія не порожній звук. Призначення нового керівника обласного осередку – просто політичне рейдерство, нещодавно заявили ударівці на прес-конференції. Чому? Дивіться далі.
Знайомтеся, Василь Міракін – новий очільник Хмельницького обласного осередку «Удару» Віталія Кличка. Обличчя незнайоме не лише пересічному хмельничанину, а донедавна й самим партійцям із Хмельниччини.
Зовсім невідома людина для нас. Партія існує з 2010 року на теренах Хмельниччини. Василь Міракін не був членом нашої партії. Він не входив до жодної організації партії на Хмельниччині.
Так само не був новий керівник ні на Хмельницькому, ні на Київському Майдані. А все тому, що в той час швидше за все стояв по інший бік барикад.
За Василем Міракіним стоїть один з місцевих олігархів, стоять представники партії регіонів.
Втім, це не завадило чоловікові очолити організацію «Удару» в нашій області. Колишні однопартійці розповідають, делегати зі всього краю мали обирати голову на обласній конференції ще у листопаді. Бо ж Олександр Корнійчук, колишній очільник Хмельницького осередку, з партії вийшов ще у вересні, аби балотуватися до Верховної Ради вже від блоку Петра Порошенка. Та конференцію зірвали представники з Києва, які про інших кандидатів, крім Міракіна, і чути не хотіли. Тоді голови не обрали. Хмельницькі ударівці за допомогою зверталися і до самого Віталія Кличка.
Просили Віталія Володимировича розібратися в ситуації, не допустити до конфлікту в партії. От, він пообіцяв, що все буде добре, він з усім розбереться. Але після Нового року, 16 січня, відбувається знову партійна конференція.
Не в Хмельницькому, а у Києві. І вже там делегати головою обрали Міракіна. Хто обирав головного ударівця області, і досі залишається загадкою, адже більшість голів районних та міських організацій після його обрання лави партії залишили.
На знак протесту це 17 голів районних та міських організацій та 21 депутат місцевих рад від партії «Удар». От 30 січня заявили про свій вихід з лав партії «Удар».
Ті, що сповідують принципи демократії у суспільстві, повинні дотримуватися їх і всередині своєї організації, аби революція гідності не увінчалася лише пустими балачками.